Безрукавочки сорту Екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3.640. Чоловіча безрукавка двостороння, розмір L. Ще одна чоловіча, розмір L. Така чоловіча безрукавка, розмір М. Гарна дута безрукавочка жіноча, розмір М. Ще одна жіноча безрукавка довга. Розмір L. Яскрава дута жіноча безрукавка, розмір 38. Ще одна дута безрукавочка, розмір М. Така безрукавочка, розмір М. Безрукавка, розмір L. Жіноча безрукавка, розмір S. Легенька безрукавка, розмір L. Дута безрукавочка, розмір L. Ще одна дута безрукавка, розмір 46. Така безрукавочка, розмір М. Жіноча, розмір М. Чоловіча всередині на флісі. Дута безрукавка, розмір XL. Легенька безрукавка, розмір XL. Безрукавка чоловіча, розмір 48. Жіноча безрукавка, розмір 42. Ще одна жіноча, розмір L. Дута жіноча безрукавка, розмір 44. Жіноча, розмір М. Легенька безрукавочка, жіноча, розмір XL. Жіноча дута безрукавка, розмір L. Розмір 42. Безрукавка всередині на флісці, розмір S. Легенька жіноча, розмір М. І остання це також жіноча легесенька безрукавка, розмір L. Це були безрукавки сорту Екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3.640.